Моє вітання. До вашої уваги Renault Kangoo дві тисячі дванадцятого року випуску. Оригінальний пасажир на двигуні один і п'ять k дев'ять К дев'яносто кінських сил. Механічна шестиступенева коробка передач. Автомобіль в класному кольорі. І саме важливе — це оригінальний пасажир. Так, пройшовся вокруг, показав, як автомобіль виглядає. Далі перейдемо до салону. Одразу відмічу, на зсувних задніх дверях форточки задні відкривні. Так, у нас передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал є. Далі у нас круїз-контроль, обмежу-, обмежувач швидкості, на кермі у нас кнопки регулювання. Далі у нас механічна п'ятиступенева коробка передач. Так як дев'яносто кінських сил, там вони від ста шести кінських сил йдуть уже шестиступки. У нас є мультимедіа, навігація, ТомТом, кондиціонер, підрульове керування магнітолою. Ну, остальне, в принципі, все штатно. Зверху у нас є полочки, звер-, за, точніше, ззаду також є шухлядки. І при-, прикольна розкро-, розкраска салону. Взагалі, як на мене, компоновка і по кольору кузова коричневий дуже класно виглядає. Металік, особливо на сонці, колір бомба. І салон цікавий, світлий, з узорами теж класно виглядає. Фаркоп у нас є. Знизу запаска на місці. Так, знову ж повторюсь, півторашний дизель, дев'яносто кінських сил, е, пробіг двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Так, і ще відкриємо капот, покажу під капотку. Так, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Машинка повністю розмитнена, пройшла сертифікацію та готова до постановки на облік. Так, двигун помитий від пилюки, так як з Франції вони їх взагалі ніколи не миють, воно брудне все, як і відповідно поліровка проходиться. Робимо тут уже в Україні поліровку, хімчистку, щоб все було охайно і гарно. Машинка в чудовому стані, готова до першої постановки, до першої постановки на облік.
Тому можете приїжджати і дивитись на неї. Є ще варіанти Kangoo, є варіанти Сценіки, Grand Scenic та інші автомобілі. Дуже багато автомобілів у нас в наявності на майданчику та багато автомобілів на майданчику в Медики в Польщі. Плюс багато автомобілів, які ще доставляються з Франції. Всі автомобілі ми привозимо під ключ, тобто розмитнюємо, сертифікуємо, виписуємо договір купівлі-продажу одразу на клієнта, і ви будете першим власником в Україні. Тобто повний пакет документів для першої реєстрації. Так, автомобіль, ще раз скажу, в наявності в Вінниці, готовий до любих перевірок, то можете приїжджати і забирати його, або там на будь-який ваш сервіс для перевірки, для діагностики там ходової, двигуна там і так далі, без питань. Завеземо, куди попросите. Так, дякую всім за перегляд. Будуть питання, номер телефону внизу, в описі, також посилання на наш сайт, телеграм-канал, де всі актуальні автомобілі ми публікуємо там. Будуть питання, звертайтесь в Viber, Telegram, якщо потрібно ще якісь більше фотографій зробити або якісь відео якихось окремих елементів, зроблю без питань, вам скину в особисті повідомлення. Так, дякую за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.